У Харкові тривають поточні ремонти житлового фонду. Зокрема, працівники ка пе «Харківжитлобуд» відновлюють покрівлі будинків, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. В одному з будинків у Слобідському районі дах зазнав руйнувань після ворожих ударів. Під час обстеження фахівці зафіксували серйозні тріщини й отвори. Наразі відбуваються роботи по заміні покрівлі.
В рамках поточного ремонту робимо жорстку покрівлю. В дві тисячі двадцять другому году був тут неподалік приліт, і десь півроку тому, місяців сім, повторно. От, криша була в незадовільному стані, було обстежено, обнаружено тріщини та отвори.
Ремонтники повністю демонтують старе покриття і замінюють його сучасними матеріалами. Нова обрешітка з гідробар'єром, профліст і система водовідведення забезпечить надійний захист від опадів.
На даній покрівлі ми міняємо шифер на профліст. Спочатку ми робимо демонтаж шиферу та обрешітки. Міняємо стару на нову. Також робимо обрешітку з гідробар'єром та потім ложимо профлист. Закінчується робота після того, як провівся демонтаж, і потім ми робимо з нових матеріалів нову обрешітку з гідробар'єром та ложимо зверху профліст. Потім це ложиться ще примикання, ділається жилободозвіси будуть на даній покрівлі, і також буде нова зливова система.
На цьому об'єкті працює п'ятеро покрівельників. Загальна площа даху становить близько чотирьохсот квадратних метрів. За сприятливих умов роботи планують завершити за кілька тижнів.
У нашому підприємстві «Харківжитлобуд» великий спектр робіт. Ми обслуговуємо кілька районів, а працюємо взагалі по всьому місту. Починає від цоколів, закінчує покрівлею, поточний ремонт, аварійні роботи робимо. Коли приліти, виїжджаємо на допомогу іншим районам, реагуємо, забиваємо вікна, дивимось покрівлі.
У дві тисячі двадцять п'ятому році фахівці підприємства відремонтували жорсткі покрівлі на двадцяти дев'яти адресах загальною площею майже десять тисяч квадратних метрів. Ще на семи об'єктах роботи тривають. Також завершено ремонт м'яких покрівель у сорока чотирьох будинках і ще дванадцять перебувають у роботі. Станом на двадцять п'яте вересня персонал ка пе «Харківжитлобуд» виконав ремонти покрівель у понад чотириста шістдесят житлових будинках. Загальна площа відновленого покриття перевищує тринадцять тисяч квадратних метрів. Додатково комунальники полагодили понад кілометр водосточних труб. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.